А тепер дивіться, як світить ближнє світло в S вісім. Непогана S T M, як ви можете звернути увагу. І зараз так само будемо заміряти показники для того, щоб мали можливість надалі порівнювати. В тих самих точках будемо заміряти. В центрі тисяча дев'ятсот п'ятнадцять, нижче сто вісім, тут сто дев'яносто, тут сто сорок чотири і по краях дев'яносто три і п'ятдесят чотири. Переключаємо на дальнє світло і подивимось, що воно собою являє. Ось дальнє. Не найкраще, відверто скажемо, дальнє світло у S вісім, але знайдемо найяскравішу точку. тисяча двісті ось я пройшов. тисяча двісті п'ятнадцять найяскравіша. Тепер встановимо Kaixen версія три.